Добрий день, милі малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, а чи знаєте ви, яка в нас зараз настала пора року? Так, справді, зараз до нас прийшла зима. А які ознаки зими ви знаєте? Так, падає сніг. Так, люди одягаються тепліше. Дітки, а чи знаєте ви, які дерева навіть взимку залишаються зеленими? Давайте з вами подумаємо трішки. Так, правильно, це ялинки. І сьогодні я вам хочу запропонувати створити ось таку листівку з ялинкою за допомогою манної крупи. Ну що, спробуємо?
Для роботи нам знадобиться аркуш картону формату а чотири будь-якого кольору, пензлик для клею, манка та сам клей. І також попрошу батьків на форматі а п'ять намалювати ось таку ялиночку. Можете намалювати від руки або можете роздрукувати шаблон ялинки. Отже, спочатку нам потрібно взяти шаблон нашої ялинки та приклеїти його по центру картону. Після того, як наклеїли шаблон ялинки на картон, беремо пензлик, змочуємо його у клей та і по контуру ялинки намащуємо клей. Треба, щоб наша ялиночка була повністю промазана клеєм. Після того, як змастили клеєм всю поверхню ялиночки, беремо манку ось так от ручками і рясно-рясно засипаємо нашу ялиночку манкою. Добре, добре, добре засипаємо, як сніжок. І після того, як засипали повністю, беремо і струшуємо манку назад у ємність, де вона знаходиться. Також можна задекорувати ялиночку за допомогою того ж самого клею і манки. Ось так от зробивши крапочки, наче це сніжок у нас падає.
Ялиночка, ялиночка нам радість принесла.
Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість
Також можна зробити такі снігові замети, снігові кучі внизу ялинки. Так, взяти клей, ось так от. Промастити, так, тут повністю все заповнити. І знову присипати манкою.
Ось така листівка вийшла в мене, малята. Гадаю, у вас теж вийшли дуже гарні листівки, тому чекатиму на фото ваших листівок. Ну що ж, малята, але нам вже прийшов час прощатися. Вам сподобалось заняття? Так, мені теж дуже сподобалось. До побачення, малята! До нових зустрічей!